Всі дороги зараз ведуть в Краків. Кожного українця, який зараз їде з-за кордону в Україну або з України їде за кордон. Тому що саме з Кракова зараз літають найвигідніші літаки, або ж можна дуже швидко і зручно добратися до будь-якої точки Європи на автобусі або на поїзді. Тож хочу вам розказати про це чудове місце і раджу, рекомендую, прошу, благаю, якщо ви їдете через це місце, залиште собі буквально там півдня або день, або ще краще 2 дні на це чудове, круте і класне місце. В цьому відео хочу вам розказати, як можна прогулятися, що ви можете побачити в цьому чудовому Кракові, насолодитися його красою. Тож, поїхали, буде багато всього цікавого. Цей раз починаю свою подорож з замку Вавель і набережної. Хоча зупинялася вже кілька разів у Кракові, але до набережної, до річки так ніколи не доходила. І хочу вам сказати, я багато чого втратила цього раз вже не буду робити такої помилки. А вже спеціально залишилась, я бронювала отель біля саме замку Вавель. Готелі в Кракові дуже й дуже такі класні по рівню і за досить таки невисоку суму. Тут можна знайти за ніч хороший класний готель зі сніданком за 1,5-2 тисячі. Тож обов'язково перевіряйте, бронюю завжди на букінгу, залишу вам силочки на готелі, в яких я залишалась, але вибір готелів у Кракові дуже-дуже великий. Дивіться, яка класна набережна. На ній тут багато хто займається спортом, багато людей гуляє. Краков дуже-дуже-дуже туристичне місто. Тут завжди дуже багато народу, різноманітні національності, різноманітні туристи. Тож буде весело, класно і цікаво. Ми почали свою подорож з замка Вавель і одразу підійшли до підніжжя, де знаходиться великий-великий дракон. Я знаю точно, що о 12-й годині, і потім кожну годину з рота цього дракона йде вогонь. Ми вже не дочекалися, ми спізнились на 15 хвилин і вирішили далі не чекати. Але ми це вже бачили. Якщо ви перший раз в Кракові, обов'язково дочекайтеся, тому що цей дракон є візитною карткою всього Кракова. Якщо ж з Кракова ви летите далі з аеропорта, то можна взяти готель в центрі міста, погуляти тут день-два і потім поїхати на таксі уже в сам аеропорт. Але потрібно користуватися не таксі, а такими службами, як Uber, Bolt, там, де скачав застосунок, і вже відповідно від твоєї локації тебе відвозять куди потрібно. Ціни там досить демократичні, таксі досить дешеве в Кракові, тож потрібно ним користуватися. Поки гуляли, зустріли таких цікавих мужиків, які, дивіться, з металопошуковими такими пристроями, так скажу вам, в історичному місці шукають знахідки. Мені просто цікаво, хто в цій темі більш так конкретно розуміється. Напишіть, чи потрібна спеціальна якась ліцензія для цього.
Якщо так, то де її можна брати? Такі сувенірні лавки, завжди мені хочеться до них підійти, щось купити, але коли ти з дитиною, то йому хочеться все, інколи навіть одне й те ж саме по два рази. Тож цього разу ми бистренько обійшли ці ларьочки. Чим мені подобається Краков, що тут розуміють навіть українську мову. Якщо ви не розмовляєте англійською мовою, то ви можете задати будь-які питання українською мовою, і вас обов'язково зрозуміють. А якщо ж ви говорите на англійською, то у вас не виникне ніяких питань стосовно цього. Ми обійшли повністю цей замок з усіх сторін, роздивилися, подивилися, погуляли біля річки і потім вже піднялися на самий верх. Це однозначно моє улюблене місце в Кракові. Це старе місце і замок Вавель. Краків – це місце з величезною історією, і вони зберігають свою історію, зберігають всі історичні пам'ятки, тож туристи люблять Краків і обов'язково потрібно тут зупинятися і насолоджуватися його красою. Тут вже весна повним ходом, розцвітає все, дуже багато квітів, всі клумби вже цвітуть, багато туристів, тож приїжджайте. Замок Вавель – це місце, де жила королівська сім'я, тож тут логічно, що зібрано все, все найкраще і все найцікавіше, тож обов'язково йдемо сюди. Саме звідси відкривається чудовий краєвид на всю річку, на класний міст, і потім саме з цього місця дуже зручно піти до старого міста. Тут прямо спустилися, перейшли дорогу і все, і починається дорога до старого міста. Тут часто можна зустріти вуличних художників, музикантів, атмосфера просто зашкалює, дуже, дуже, дуже неймовірно цікаво. І ось зараз вам покажу саме-саме найцікавіше. Назва Вавелю замка не випадкова, у перекладі з польської мови це означає пагорб. Цього разу ми потрапили на таку яскраву інсталяцію. Тут стояли такі різноманітних кольорів Європи дзеркала, і можна було зробити яскраві чудові фотографії. В мене залишилось дуже багато фотографій саме з нашим українським флагом. І цього разу вже зацвіло дуже-дуже багато крокусів. Кожен раз, коли сюди приїжджаєш і приходиш, тут висаджують різноманітні квіти, завжди яскраві і чудові. Тож ви можете наробити тут самі найгарніші і найцікавіші фотографії. На території замка Вавель дуже багато різноманітних музеїв. Якщо ж ви любите пізнавати історію і різноманітну нову інформацію, то вам тут можна задержатися буквально на цілий день. Для тих, хто не знав, розкажу, як можна потрапити на безкоштовну екскурсію по Кракову. Правда, є нюанси на англійській мові. Якщо ж ви знаєте англійську мову, то дуже круто і вам сподобається.
Дивіться, це саме така екскурсія, до неї можна приєднатися у старому місті. Вона буває, проходить десь 2 або 3 рази на день. Вхід до замку Вавель безкоштовний, але вхід уже в окремі музеї є платним. Але плата зовсім невелика, якщо вам дуже хочеться, то обов'язково заходьте. Вход на територію церкви також платний, але одного разу обов'язково варто зайти.
Ось і все, дивіться, як легко буде знайти дорогу. Просто спустилися, перейшли через дорогу, і це вже буде головна дорога, вона називається це Королівський шлях. Через центр міста до найголовнішої площі у місті. І коли ви йтимете цією вулицею, цим королевським шляхом, ви будете бачити всі найголовніші достопримічательності Кракова. Ось таку красу ви будете бачити на кожному шагу. Старе місто в Кракові, воно збереглося. Зверніть увагу, обов'язково спробуйте от такі крутезні бублики. Коштують вони всього 3 злотих, але це візитна карточка Кракова. Спробувати повинен кожен. Вони продаються на кожному шагу і потрібно пробувати. Раджу вам.
Візитною карткою Кракова є такі карети, які везуть неймовірно гарні прикрашені коні. Ви можете відпочити, сидячи у кареті. Є різні там тарифи, можна пройти невелике коло, можна пройти велике коло, а можна пройти зовсім величезне коло через історичний центр міста. Тариф в середньому там починається від 200 злотих. В центрі величезна кількість різноманітних кав'ярень, кафе, ресторанів, де обов'язково ви повинні зайти і спробувати національне блюдо піроги. Насправді це ті ж самі наші вареники. Також варто спробувати таке національне блюдо, як бігос. Це буде квашена капуста і м'ясо. Дуже величезні порції і ой, як же вам смачно!
Для тих, хто любить солоденьке, раджу заходити в такі класні кав'ярні Кармеліто. Тут ручної роботи шоколад, можна купити сувеніри своїм друзям, знайомим і смачна кава. Потрібно зупинятися і пробувати. Завжди хочеться заходити в такі цікаві місця. Ви ж розумієте, в кожному місті свої якісь кафешки, свої якісь традиції, тож потрібно пробувати. І ось ми вже наближаємося до самого-самого центра міста. Дивіться, який же він старий Краків. Ось головна площа його, величезна. Тут багато цікавих місць. Зараз покажу вам величезний костьол, в якого одна башня більша, інша менша. Є легенда про двох братів. Там, звичайно, як у всіх легенд, не дуже хороший кінець, що один брат заздрив іншому брату, і через це Один брат вбив іншого, і одна башня залишилась недобудованою. Тут величезна кількість різноманітних музеїв, якщо ви любите таке. На цю башню можна підійматися, костьол діючий, гарний, вход туди платний. Цього разу я туди не заходила, бо з дитиною там йому буде нецікаво. Але якщо ви самі, обов'язково зайдіть. Дуже такий він своєрідний, можна залишити якісь там свічечки. Також можна послухати, коли служба, то музику органа. Можна піднятися на самий-самий верх, там є оглядова площадка. Раджу подивитись. На головній площі дуже часто я зустрічала мітинги на підтримку України. Конкретно зараз не було, але дуже-дуже-дуже часто вони відбуваються. На головній площі потрібно заходити на такий критий ринок. Неймовірно круті речі можна тут знайти, рідкісні, різноманітні. І дивіться, який він класний. У нас якраз була зараз погана погода, йшов дощ. Заходьте обов'язково, всі туристи, це таке одне з найтуристичніших міст Кракова. Дивіться, навіть п'яна вишня є, як у нашому Львові. Так, і хотіла наголосити, що Краків дуже схожий мені на Львів, постійно щось про нього нагадує. І якщо ви ні разу тут ще не були, обов'язково повинні побувати. Якщо ви вже тут були багато разів, все одно треба залишатися, гуляти. Повинні бути якісь улюблені місця. Дуже подобається мені те, що тут зараз дуже багато українців, серце радіє від цього, скрізь чуєш українську мову. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо ви вже були в Кракові, напишіть мені, будь ласка, ваші улюблені місця, куди б ви хотіли повернутися і що б ви хотіли порадити іншим, хто буде їхати в Краків в перший раз. По-доброму вам заздрю, тому що ви вперше побачите всі ці місця, і це вас дійсно здивує і порадує. Удачі вам і любові у цьому місці!